БУВАЛИ ВОЙНИ Й ВІЙСЬКОВІЇ СВАРИ. Тарас Шевченко. Бували войни й військовії свари, Галаґани, і Киселі, і Кочубеї-Нагаї. Було добра того чимало. Минуло все, та не пропало. Остались шашелі, гризуть, Жеруть і тлять старого дуба. А от коріння тихо, любо Зелені парості ростуть. І виростуть, і без сокири, Аж зареве та загуде, Козак безверхий упаде, Розтрощить трон, порве порфиру, Роздавить вашого кумира Людськії шашелі, няньки, дядьки отечества чужого. Не стане ідола святого, І вас не стане, будяки, Та кропива, а більш нічого Не виросте над вашим трупом. І стане купою на купі Смердячий гнів, і все те, все потроху вітер рознесе. А ми помолимося Богу і небогаті, невбогі.